І знову в нас рідкісні запчастинки зі зберігання на вашій ЮМЗ МТЗ. Дивіться, тут в нас виходить пневмоперехідник в зборі пневмопривода. Вони бувають з клапаном, бувають без клапана. Ось бачите? Тут є маркування А29 66 00 0 Б. Made in Ukraine. І ось це з клапаном. Тут маркування таке ж саме, бачите? Однакове. Made in Ukraine також. Друзі, ціна буде по 600 гривень. Що з клапаном, що без клапана. Не знаю, це, чесно кажучи, перший раз з таким стикаюся. Не знаю, взагалі, користується це попитом чи ні, але, думаю, запропоную вам, можливо, комусь потрібно. І також я ще продивлювався в інтернеті по цих каталожних номерах і бачив, що ці штуки коштують зараз по 2000 гривень. Не знаю, ми поставили таку ціну, я думаю, ціна нормальна, адекватна. Ми на таких речах не накручуємо, не перекручуємо, так якось. Хоча це рідкі речі, котрі, ну, можна сказати, лімітовані, вони в невеликій кількості є. Ось, так що, будь ласка, кого цікавить, звертайтесь, є поки що в наявності.